Усім привіт! Ви дивитесь Weekend Express і в ефірі рубрика Driving. Сьогодні ми знову прийшли до наших партнерів дивитися круті автівки. Міша, добрий вечір. А якщо хочеться насправді автомобіль представницького класу, скільки треба грошей і що це будуть за автомобілі?
Но я думаю, что нужно будет потратить немного больше денег, это в районе ста тридцати — ста пятидесяти тысяч гривен. Ну, за восемьдесят можно, но это будет или старый автомобиль, или действительно каких-то брендов малоизвестных нам.
Сьогодні ми подивимось на автомобілі для усієї сім'ї, великі та комфортні. Ну що ж, розпочинаємо.
Э, Первый автомобиль, который я вам покажу, это автомобиль стоимостью сто тридцать тысяч гривен. Это Шкода Superb. Это автомобиль, который очень популярен в нашем городе.
Ну що, кілька слів про цю гарну чорну автівку.
Это автомобиль две тысячи седьмого года выпуска с мотором один и восемь, оснащен турбиной, мощностью сто пятьдесят лошадиных сил. Есть в нем климат-контроль, подогревы сидений, ну, все необходимое для комфортной езды.
Я вважаю, що, можливо, саме це мій наступний автомобіль. Ціна радує, комплектація багата, мені цей автомобіль подобається. Ще кілька слів про нього скажете.
Но расход порядка десяти-одиннадцати литров. Мотор турбированный, поэтому расход маленький быть не может.
А чому в нашому місті такий популярний саме цей бренд? Дуже багато автівок. Коли приїжджаєш, наприклад, у Дніпропетровськ, там не їздить так багато машин цього бренду.
Э, Большим плюсом, наверное, этого автомобиля есть то, что его легко обслужить в нашем городе. Поскольку это автомобиль чешского бренда, но собирается в Украине на Еврокаре, да, это завод, который находится в Ужгороде, поэтому цена на запчасти довольно-таки приемлемая.
Чудовий автомобіль. Що ще подивимося?
А теперь предлагаю посмотреть вам на автомобиль японского производителя, который немного дороже, но очень надежный.
Ну що ж, зараз ми знаходимося у японському автомобілі Toyota Camry. Якого вона року?
две тысячи шестого.
А що в неї за мотор?
три литра, э, обычный атмосферный двигатель, то есть без всяких турбин, коробка автомат, климат-контроль, подогрев сидений, тоже опять-таки датчик дождя, датчик света. Это самая полная комплектация, электролюк, видим, вот над нами есть.
Та автівка Superb була із механічною коробкою передач. Скільки там було ступенів?
пять, пять ступеней.
А тут,
А здесь пять ступеней, но на автомате. Здесь кожа, здесь электропривод сидений, то есть нет механики, все абсолютно полностью все на электроприводах. Этот автомобиль стоит сто тридцать пять тысяч гривен.
тобто трохи дорожче, ніж та машина, яку ми дивились перед цим.
Да, всего лишь на пять тысяч гривен.
І вона краще?
Ну, на мой взгляд, опять-таки, руководствуясь тем, что она на автомате, на мой взгляд, да.
А чим вона гірша за ту, що ми дивилися перед цим?
Я думаю, что ее немножко дороже обслуживать. Та лучше своей экономии.
Там немножко меньше расход, чем здесь. Ну, небольших два-три литра, но на сегодняшний день при наших ценах на топливо это значимо.
І який розход у цього автомобіля?
Но этот автомобиль употребляет где-то двенадцать-тринадцать литров бензина. Трехлитровый двигатель не может быть экономичным. Люди хотят драйва, он есть, но нет экономии.
Ну що ж, ми подивилися дві автівки, вже це Toyota Camry дві тисячі шостого та Шкода Superb дві тисячі сьомого року. І щоб наш огляд був повним, давай ще одну автівку переглянемо.
Давай.
Що порекомендуєш?
Я хочу показать вам автомобиль марки Volkswagen в самой полной комплектации, которая называется Highline два.
Ну що ж, цікаво. Ну що ж, переглянемо ще один автомобіль. Ось він стоїть, він такого синенького кольору. Заліземо до середини, щоб було тепліше, і там про нього дізнаємось більш детально. Залазимо! Ми всередині Volkswagen B шість. Що мені особисто подобається, а потім ти прокоментуєш мої слова, подобається, що дуже ергономічний комп'ютер, багато усього обчислюється, багато всього ти знаєш про те, як їде машина. Але механічний привід сидінь в Кемрі це було все електричне, так? Ну і якісь механічні моменти. Хоча шкіра, на відміну від Superb, так? Е- як цей матері-, матеріал називається?
Алькантара.
Алькантара, що це таке?
Алькантара — это вывернутая кожа, ну, грубо говоря, замша.
Це були мої перші враження як не фахівця. А тепер ти як фахівець розкажи нам, будь ласка, більш детально про цей автомобіль і, найголовніше, скільки він коштує?
Этот автомобиль стоит сто сорок тысяч гривен.
Дорожче ще на п'ять тисяч, ніж Кемрі.
Еще на пять тысяч, чем Camry, да.
Якого року він випуску?
две тысячи шестого. Это автомобиль нового поколения, абсолютно новый впрыск эф эс ай, который послойно распределяет топливо. Э, абсолютно новые коробки, Типтроник, которого есть возможность переключения механического.
Ну, все ж таки коробка автомат.
Автомат, но с возможностью ручного переключения. То есть, если вы хотите поездить быстро, скажем, спортивный и использовать метод езды, у вас есть возможность переключаться вручную. В Тойоте этой возможности нету. Тот же набор функций, что и в Тойоте, тот же климат-контроль двухзональный, те же подогревы сидений. Но единственное, да, вот, Валер, ты правильно сказал, нету только электропривода сидений. Но в этих автомобилях он все-таки все равно есть, просто в более, скажем, богатых комплектациях.
І тепер із тих трьох автомобілів, які ми подивилися, за сто тридцять, за сто тридцять п'ять і за сто сорок тисяч гривень, який би ти обрав і чому?
Я бы, наверное, все-таки выбрал себе Шкоду. Э, объясню почему. Впоследствии будет его легко продать. Валер, на каком автомобиле хотелось бы тебе проехать сегодня?
Ну, враховуючи, що на Шкоді я їздив, на Volkswagen я також їздив, я чув, що у Кемрі трьохлітровий мотор, думаю, веселий.
Ну, думаю, тебе понравится.
Прикольна тачка, досить непогано їде, я отримав задоволення.
Я не сомневался, что тебе понравится, все-таки три литра действительно едет. На сегодняшний день есть чем обрадовать наших покупателей, наших телезрителей, потому что с третьего декабря э, этого года отменен э, налог в пенсионный фонд. То есть э, те про- три процента, которые мы платили при регистрации, сейчас платить не нужно. И
І скільки ж буде коштувати у середньому зареєструвати зараз автівку із пробігом?
ну вот я приведу простой пример. Если автомобиль стоил у нас, например, сто тысяч гривен, три процента получается три тысячи гривен. Сейчас эти три тысячи гривен не платятся, а платится только регистрация в районе там шестисот пятидесяти гривен.
Ну що ж, дякую за гарну автівку, дякую за приємний час і дякую за гарну новину.
Пожалуйста.
Це була рубрика «Driving», Weekend Express триває, хай щастить!
Всего доброго.